Всім привіт! Мене звати Олександра Белюга, я юристка GOLAW. Червень був багатим на юридичні новини, зміни для бізнесу, важливі судові позиції, нові сервіси, скасування старих норм. Ми зібрали все, що справді варте вашої уваги. Менше формальностей, більше користі. Давайте коротко і по суті. Модернізація державно-приватного партнерства. дев'ятнадцятого червня Верховна Рада ухвалила закон про оновлення механізмів Д П П. З'явиться електронна система закупівель за стандартами Є С, а державні проекти можна буде реалізовувати в розстрочку без передачі ризику попиту інвестору. Це важливо для швидкого відновлення інфраструктури, шкіл, доріг, лікарень та енергомереж. Онлайн-кабінет підприємця – новий сервіс на Дія.Бізнес. Кабмін затвердив запуск онлайн-кабінету підприємця в межах порталу Дія.Бізнес. Сервіс персоналізує підтримку М С Б, дає рекомендації, сповіщення, аналізує потреби бізнесу. Працюватиме в тестовому режимі два роки, а адмініструватиме його Офіс розвитку підприємництва та експорту. Податкова нагадала, що при онлайн-оплаті товарів обов'язковий фіскальний чек. Д П С України опублікувало роз'яснення. Якщо покупець замовляє товар чи послугу через інтернет і розраховується онлайн, продавець зобов'язаний застосовувати реєстратор розрахункових операцій або програмний реєстратор розрахункових операцій та надати фіскальний чек. А от якщо йдеться суто про електронний продукт, наприклад, програму чи електронну книжку, і немає чіткого місця розрахунку, реєстратор розрахункових операцій чи програмний реєстратор можна не застосовувати. Суд скасував обмеження на вступ в аспірантуру під час війни. Київський окружний адмінсуд визнав протиправним наказ Міністерства освіти від двадцять четвертого червня двадцять четвертого року номер дев'ятсот десять, який забороняв вступати до аспірантури на денну чи дуальну форму освіти під час воєнного стану. Суд вказав, що такі обмеження порушують право на освіту, суперечать принципам правової визначеності і не мають законних підстав. Мобілізація не автоматична підстава для поновлення строків у суді. Касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду роз'яснив, сам факт мобілізації не є безумовною поважною причиною для пропуску процесуального строку. Якщо позивач не довів, що дійсно не мав змоги звернутися до суду через участь у бойових діях або перебував в зоні бойових дій, строк вважається пропущеним без поважної причини. Суди наголошують, рішення про поновлення строків виключно оціночне і залежить від конкретних обставин справи. вісімнадцятого червня Верховна Рада ухвалила закон, який реформує діяльність АРМА. Тепер агентство працюватиме лише з активами вартістю понад півтора мільйони гривень, тобто не керуватиме дрібними арештованими об'єктами. Також змінено підхід до передачі активів. Вони не надходитимуть автоматично, а лише після оцінки економічної доцільності. Запроваджується гарантійний платіж. Якщо власник внесе його, актив може залишатися в його користуванні під контролем агентства, а визначення управителя відтепер автоматизоване.
Ось таким був юридичний червень, насичений, непростий, але точно не нудний. Якщо було корисно, підпишіться, поставте вподобайку і поділіться відео з колегами. А текстову версію дайджесту з посиланнями і деталями залишили під відео. Користуйтесь! Побачимося в наступному випуску.